Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як можете бачити, у нас 32 тисячі гривень. Почнемо ми з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500. Давайте подивимось, як вона зіграє, що вона нам поставить. Три скатери ми маємо. Ну і давайте, давайте, давайте дивитись. Так. Зігровка є. Але вона... Ні, не одна. Щось іще грає. Так. Ну давай, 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 показуй все, що ти вмієш. На цьому все, так? На жаль, зігровка скінчилась. Через скіп, давай ще раз через скіп. Можемо собі дозволити, чому би ні. Так, ще щось. На жаль, ні. Знову через скіп. Ага. Фіолетову сюди. Непогано. Рожеву сюди. Майже. Майже, майже, майже. Так, ну потроху якісь ікси та й повідкривались, але спінів вже немає від слова зовсім. Там два оберти залишається. Ну і я вважаю, що ця бонуска, ну, щось не налаштована на хоча б відіграш, я вже про занос не кажу. Хоча б відіграти. Так, 1300 тим часом ми відіграли, і останній спін, на нього у нас вся надія. Він нам приносить нічого, <laughs> нічого, нічого. 1300 гривень ми маємо з цієї бонуски. Наступно пропоную трохи дорожче за 9 тисяч гривень взяти. Давайте все ж таки подивимось, що вона нам принесе. Поїхали, друга бонуска. Так, знову 10 обертів. Не дивно, не дивно. Досить таки рідке це діло, коли випадає 4 плюс скатери, але давайте дивитись, давайте дивитись. Може ще якогось ретригера зачепимо, буде взагалі файно. Так, зелених ще може. На жаль, на жаль, на жаль. Так, через скіп. Ого, це червоних накидало. Але іксів немає, іксів зовсім. Що ж таке, що ж таке? Так би непогано зіграло, а так лише 369 гривень ми відіграли на даний момент з цієї бонуски, бо іксів нема. Бо іксів нема, це найголовніша проблема. Так. Грає щось, але, здається мені... Та ні, щось іще буде, іще щось буде. 4500. Тим часом вже половину від вартості бонуски ми відіграли. Досить таки непоганий результат. Три оберти ще залишається. Хотілося б в такому ж дусі відіграти трохи-трохи більше. Супер виграш тим часом. 4300 за один спін. Саме так, саме так. Досить таки непоганий результат. Давай, передостанній спінчик, занос. Занос нам треба, занос. Так.
Та ні, ну і останній спін. Щось принесе? Щось та й принесе, друзі. 10 тисяч гривень на базу. Оце так. Оце так, оце так. Sensational. 5400 за один спін. І 10 тисяч гривень ми забираємо з цієї бонуски. Досить таки непоганий результат, я вам скажу. І наступну бонуску пропоную брати за 10 500. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Поїхали за 10 500 спробуємо бонуску. Три скатери знову, знову 10 обертів. Щось може з цього і вийде. Давайте дивитись. Так, перший спін, на жаль, без зігровки, але другий вже виправляється. Так, може, щось ще буде, тому що поки що взагалі порожньо, на жаль. Опа, а ретригер замовляли? А ретригер на базу. Сюди, сюди його. Плюс 10 обертів, це те, що треба. Давай. Але давай без порожніх спінів, я тебе прошу. Ну скільки вже можна? Так. Ще один скатер. Ну давай, давай, давай. Фінальна бонуска має бути якась топова. Так. Через скіп. Щось грає, щось грає. 11 обертів, але іксів немає. Ікси треба відкривати терміново. Можна ще скатера 2 дати. Один тепер. Скатер, будь ласка. Ой-ой-ой, сюди, друзі, сюди. Це що таке? Це третій. Третій, ні, не третій, це другий ретригер, але 30 обертів загалом ми матимемо. Це просто щось космічне. Оце так. Оце так бонус. Ну, тут, чесно кажучи, я взагалі чогось не сумніваюся, що тут буде занос, тому що три скатери, ну, мені здається, просто неможливо. Неможливо тут не занести, неможливо тут не окупитись, тож давайте просто насолоджуватись тим, що ми бачимо. Через скіп спробуємо. На жаль, ні. Але і все ж таки, друзі, як ви бачите, оцей ретригер тупо без зігровок. Нуль. Тупо нуль. Жодної, жодної зігровки. Вже 10 обертів залишається, нічого не зіграло взагалі. Ви бачили таке? Це просто щось космічне. Що таке? Алло, алло. А грати будемо сьогодні? Це взагалі прикол, це взагалі якийсь прикол. 1300 відіграли, 7 обертів залишається, а в мене щось вже не так багато сподівань на занос, чесно кажучи, тому що щось воно грає зовсім, зовсім не так, як я б хотів. Взагалі, 30 X там десь щось знайшло. Ну, 4000 гривень відіграло, ок. Ой-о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 й, як.
Як воно все незручно впало. Так, щось ще. На жаль, ні, три оберти залишаються. Ми менше половини відіграли від вартості бонуски. Передостанній оберт, друзі, передостанній. Нічого не граю, останній. Крінж. Це просто крінж, в мене немає нічого більше сказати, це просто крінж. Скільки там? Два ретригери було. 30 обертів в сахарі. 4500 ми заберемо, ми навіть половини не відіграли. Це просто шок-контент. Друзі, на цьому будемо завершувати цей відеоролик. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.